Отже, 21 липня 2025 року росіяни сьогодні використали всю свою номенклатуру ударних засобів по Україні і били по Києву, по Київській області, по Харкову, по Хмельницькій області. Під ударом була Львівщина, Івано-Франківськ зазнав тяжких ударів, Миколаїв. Ну, одним словом, карта України була червоною. І спробую зараз перерахувати ті засоби, якими московити били по Україні. Кінжали, крилаті ракети типу Х-101. До речі, такою рік тому вороги вдарили по дитячій лікарні Охматдит. Далі балістика «Іскандер», з району акваторії Чорного моря «Калібри». Я нічого не забув? Шахеди, слухайте, ну як можна без ударних дронів? Одним словом, повний, так би мовити, джентльменський набір Російської Федерації для вбивства людей.